Привіт! Сьогодні ми з Мартою розкажемо вам про магічне повернення ВАТу, як працювати з ВАТом в Польщі, а також як працює імпорт-експорт, а також робота з ВАТом в рамках Польщі, Європейського Союзу та країн поза Європейським Союзом. Окей, нас часто запитують, як правильно працювати з ВАТ, що таке магічне повернення ВАТ в Польщі, бо часто в Україні підприємці працювали через ФОП і навіть не стикалися на практиці з таким поняттям, як ПДВ і ВАТ. Відповідно, зараз з Мартою ми розберемо основні питання, які виникали про ВАТ, і якщо у вас виникнуть додаткові запитання, сміливо пишіть коментарі, ми розповімо вам про них в наступних відео. Отже, коли ви починаєте сплачувати ВАТ? Є кілька випадків. Перше, якщо ваш річний оборот перевищив 200 тисяч злотих. Відповідно, після цього ви зобов'язані зареєструватися як платник ВАТ. Друге, якщо ваша діяльність підпадає під обов'язкову, яка реєструється як платник ВАТ. Таких діяльностей є декілька. Це можна перевірити по тому, які у вас є ПКД, польська класифікація діяльності або кведи. Найчастіше це є консалтингова діяльність, це є бухгалтерські послуги та інші, які підполягають під обов'язкове накладання обов'язкових вимог ВАТ. Також третій варіант, якщо ви здійснюєте імпорт або експорт. В такому разі вам також варто зареєструватися як платник ВАТ. Чому? Бо, наприклад, коли ви продаєте послуги на території Польщі, скажімо, ваші послуги коштують 1000 злотих нетто. І ВАТ в більшості випадків складає 23%. Отже, до цієї суми треба додати ще 23%. Це складатиме в нас 230 злотих. Отже, сума буде брутто 1230 злотих. Якщо, наприклад, ви купили щось з ватом, яке потрібно для вашої діяльності. Наприклад, ми могли купити, Марта, телефон чи комп'ютер. Наприклад, ми купили якийсь товар, це ви продали на плюс 1000 злотих, плюс 1200-300 злотих брутто. І паралельно ми купили, наприклад, за 500 злотих нетто якийсь товар. Скільки буде ще 23% від 500? Порахуй, будь ласка. 500 помножити на 0,23.
115.
115. І це разом буде у нас 615. 615 злотих брутто. І тепер в кінці місяця ми маємо заплатити державі, бо VAT – це по факту гроші, які нам не належать, ми просто допомагаємо державі цей податок збирати. Відповідно, ми маємо заплатити державі цей VAT, який ми зібрали з наших клієнтів. Але так як ми вже щось купували, ми собі зменшили цей VAT. Відповідно, в кінці місяця ми маємо заплатити 230 мінус 115. Скільки це буде? 115.
115.
115 – це буде сума, яку ми маємо сплатити в кінці місяця. Відповідно, це повернення в першу чергу працює таким чином, що є VAT, який нарахований, тобто є VAT належний і налічений, тобто один, який ми сплачуємо до податкової, інший, який ми можемо собі відрахувати. Це в випадку, якщо ми ведемо діяльність тільки на території Польщі. Якщо ж ми продамо свою послугу, наприклад, за 1000 злотих чи товар не в Польщі, а, наприклад, продамо її в Україну, тоді це у нас буде перший приклад. Другий приклад, ми тоді продамо її за 1000 злотих нетто, і VAT ми вже виставляти не будемо. Відповідно, ми продали свою послугу за 1000 злотих, і в нас далі залишається покупка комп'ютера за, там, чи товару якогось за 500 злотих, і VAT, який ми заплатили за 115 злотих зверху. В такому разі ми нічого державі не маємо заплатити, але ми вже заплатили 115 злотих при покупці. Що означає, що цю суму 115 ми можемо повернути. Відповідно, ми подаємо на повернення, і оцю суму ми отримуємо з поверненням назад. Це також працює в випадку, коли ми щось купуємо з України, нам продають товар за 1000 злотих, і в такому разі ми VAT мусимо сплатити при імпорті, і це буде також 23% вату. Ми сплатимо цих 230 злотих, коли товар в'їжджає в Польщу. Тобто ми заплатили 230 злотих при ввезенні цього товару в Польщу, для того, щоб він був допущений до обороту на європейському ринку. І коли ми цей товар продамо, давай, наприклад, націнка буде 20%. Помнож, наприклад, 1000 злотих на 1,2. Це буде 1200. І додати 23% вату, це буде 1200 помножити на 1,23 або плюс 23% вату.
1476.
1476. Окей. Відповідно, ми продали його за 1476 брутто, і тут нашого вату 276. З цієї угоди ми маємо заплатити 276 злотих вату, бо це є 23% від нашої угоди. Але ми вже при ввезенні заплатили 230. 276 мінус 230.
46.
Складатиме 46. Тобто ми сплатимо не 276, а лише 46, бо це буде доплата до того, що ми вже сплатили при ввезенні. Є ще додатково процедури спрощеного ввезення. Наприклад, коли ми таку саму процедуру імпорта робимо без оплати вату при ввезенні, це є процедура 33А, що означає, що ми отримали пільгу і ми не сплачуємо при ввезенні цей ват, не заморожуємо власні кошти, але тоді при продажу ми сплачуємо повністю цю процедуру. Також є ще процедура 42, це коли наш товар їде транзитом, наприклад, в якусь іншу країну Європи. І тоді ми також можемо отримати пільгу, не сплачувати при ввезенні. І коли ми даємо підтвердження, що наш товар покинув територію Польщі і його отримав контрагент в іншій країні Європи, то також маємо можливість не сплачувати на кордоні. Ще важлива дуже штука, називається реєстр VIES. Це європейський реєстр платників VAT. Якщо ви співпрацюєте з якимось контрагентом в Європі, то треба взяти його номер VAT, в Польщі цей номер це NIP, і перевірити, чи він є в цьому реєстрі. Адже якщо він є в цьому реєстрі, ставимо галочку, що так, то в такому разі ми виставляємо йому фактуру НП з нульовим ватом, тобто без вату. А якщо він не є в цьому реєстрі, то ми виставляємо йому фактуру, як звичайному контрагенту, з 23% вату. Якщо ми продаємо фізичній особі, неважливо, де вона знаходиться на території Європейського Союзу, завжди 23% вату. Якщо ми продаємо комусь поза Європейський Союз, в Україну чи в Америку, тоді буде 0% вату. В принципі, це є основна базова інформація. Якщо хочете дізнатися більше, підписуйтесь на наш канал, приходьте на прямі ефіри та залишайте заявку на консультацію.